Алілуя, алілуя. Вітаю вас, возлюблений Боже. Бог є любов. Алілуя. Слава Богу, що Він цьому не змінюється. Бог любить людей. Йому шкода, дуже, та, можна так сказати, йому не подобається, коли люди вибирають робити зло, і вони це роблять. Бог не одобрює це. Він не любить зло. Но у людей є право вибору. Бог дав людині свободну волю, право вибирати, приймати рішення. Він дав нам своє слово, щоб ми могли дійсно повірити в те, що Бог любить людей. Щоб на основанні Його слова ми могли робити вибір, приймати вірне рішення. Бог відкриває нам себе через своє Слово. Бог зробив себе доступним нам, людям, через своє Слово. Бог діє на цій землі через своє Слово. Ми говоримо, Бог зробив те, Бог зробив оте. Да, це зробив Бог. Но щоб нам дійсно розуміти реальність Слова Божого, нам треба помислити про те, що це зробило Слово Боже. Ми говоримо, це зробив Бог, а по суті це зробило Слово Боже. Віра в Слово Боже. Через людину. Даже будь-яке чудо, яке дійсно робить Бог, воно починається з віри в Слово Боже. Коли будь-яка людина починає вірити в Слово Боже, або група людей, церква. Коли церква об'єднується, коли церква погоджується вірити Богу на основанні Його Слова, коли церква або якась група людей, або навіть одна людина бере Слово Боже, бере обітниці Божі, вірить в них, і сповідує в них, Бог починає діяти. Слово Боже починає діяти. Сила Божа починає діяти. Дух Святий починає діяти, проявлятися. Ісус сказав, віруючих. Хто такі віруючі? Ті, хто вірить Слову Божому. Ісус сказав, ідіть і говоріть Слово, і Він це сказав, це віруючі. Це віра, це прояв віри. Іти і говорити Слово. Ти скажеш, що віруючі це ті, коли тільки щось балакають, балакають, говорять. Слова і дії, слова і вчинки. Серцем віруємо, словами сповідуємо, вчинки підкреплюємо.
Віруючий – це той, хто вірить Слову Божому, хто говорить Слово Боже, говорить те, що соответствує Слову Божому. І той, хто щось діє, виконує, виповняє, якось поступає на основанні віри, на основанні Слова Божого. Ісус сказав, що таких віруючих будуть супроводжувати знамення. Тобто Слово Боже, яке є в устах віруючих, яке є в діях віруючих, воно буде проявлятися знаменнями і чудесами. Біблія говорить, во свідоцтво Слову благодаті Бог творив чудеса і знамення. Во свідоцтво Слову благодаті. Алілуя! Тому дійсно, коли ми сіємо Слово, сіяти це, вірити серцем і говорити це. Буває сіння – це коли ми целенаправленно висвобождаємо Слово. Події, обставини. Коли ми беремо Слово Боже, беремо обітниці Божі і ми направляємо якісь обставини, якісь події, це Слово Боже, це є сіяння Слова Божого. А Бог буде давати жатву від Слова. Брат і сестра, возлюблений Божий, нам треба розуміти, що Бог вірний своєму Слову. Є багато сьогодні таких думок, слов, проповіді, вчення про Бога. От Бог він такий, Бог він такий, Бог буде робити то. І цьому є велике питання, звідки ця людина знає, який Бог і що він буде робити? А ми це знаємо із Слова Божого. Ну, є дійсно багато фантастики, вибачте, є дійсно багато містики сьогодні проповідується. Психології. Психологія не має ніякого відношення до Слова Божого. Слово Боже – це ходження по духу, це ходження віри. А психологія – це наука розумів, про ум, про мишлення людей. Якщо людина, віруюча, не змінює своє мишлення Словом Божим, то ніякий людський психолог їй не допоможе. Біблія говорить, ніякою чоловічською силою не можна укротити язика, приборкати язика людини. Тобто ніяка психологія, ніякі людські зусилля, старання, науки, розуми не зможуть приборкати язика, а в язиці є життя. Віра висвобождається через язик, через уста. Тому язик приборкується Словом Божим, вірою в серці, коли ми мислимо на основанні Слова Божого. Тому Слово Боже – це не просто психологія, це не фантастика, це не містика. Ми не повинні трактувати Слово Боже, ісходячи з якоїсь фантастики і містики. Слово Боже трактує само себе, воно відкриває само себе. І тому, перш за все, із Слова Божого ми можемо знати, який Бог, що Він робить, що буде, що Бог може зробити, коли ми беремо Його Слово, яка жатва може прийти від сіяння Слова Божого. Тому Бог часто в своєму Слові в Біблії Він говорить, що якщо ти будеш сіяти ці насіння, тобто якщо ти будеш сіяти насіння гріха, злості, війни, прокляття, ти можеш від цього пожати. Ну, Бог говорить, коли ти будеш сіяти насіння як Його Слово, то ти пожнеш від Слова. Коли ти будеш сіяти насіння як Його заповідь, як любов Божа, як обітниці Божі, ти будеш від цього пожинати. Нам треба дуже сьогодні ясно, чітко розуміти, Бог вірний своєму слову. Те, що людина якось процвітає, преуспіває, а потім говорить, що Бог він такий, такий, а в цьому взагалі нема Слова Божого, це не означає, що Бог він такий. Якщо людина має навіть якийсь успіх, і просто із цього, тобто практика, якийсь образ життя, це не є перш основним і головним, що нам говорить про Бога і про роботу Його Слова. Багато чому сьогодні приписують Бога і що як прояв Його Слова. Галілуя. І так, Бог вірний своєму Слову. Бог бадьорить над своїм Словом. Слово Боже, обітниці Божі, вони реальні і явні на цій землі через людей, через тебе, через мене, через будь-яку людину, яка вірить цьому Слову, яка сповідує це Слово і поступає на основанні Слова. Бог підтверджує своє Слово. І не треба від себе щось намагатись людину заставити щось прийняти від Бога. Коли ти людині говориш Слово Боже, віра приходить. Людина починає вірити. І їй вже не важко щось прийняти від Бога.
Не треба змушувати когось вірити. Не треба щось від себе вигадувати, видумувати, питатись произвести якесь чудо, знаміння або що зробити, а потім сказати, це чудо від Бога. Бог і так зробить чудо, коли є Його Слово перед цим. Бог і так дасть знаміння, коли є перед цим Його Слово. Бог вірний своєму Слову. Тому, коли ти служиш комусь Словом Божим, то буде знамення, буде чудо, буде доказ, прояв, буде пізнання о Богі. Во ім'я Ісуса. Амінь.